Агенство Ройтерз опублікувало повний текст мирної угоди Трампа, який США представляли ще під час перемовин у Парижі тиждень тому. В документі йдеться про те, що США визнає Крим російським, як і окуповані території Луганської області та частин Запорізької, Донецької та Херсонської областей. Україна має відмовитися від НАТО. Водночас зможе повернути собі окуповану територію в Харківській області і відновити керування Запорізькою АЕС, але через контроль США. І нагадаю, що офіційно цей план США не представляли, однак Трамп вже зробив нові заяви про Крим і припинення війни в Україні. Про завершення війни із Путіним до Москви полетів говорити і спецпредставник Трампа Віткофф. Отже, про все це далі по порядку в цьому епізоді «Несеться». Отже, перед тим, як перейти до пунктів мирного плану Трампа, розповім про його останні заяви щодо цих мирних пропозицій. Він дав інтерв'ю журналу «Тайм», розмовляв із журналістами на фоні власного портрету, де зображено наслідки замаху у липні минулого року в Пенсильванії. Отже, Трамп прокоментував інформацію, яку раніше опублікували західні медіа із посиланням на анонімні джерела. Йдеться про Крим. Тож Трамп вважає, що півострів має залишатися в складі Росії, і Зеленський це нібито розуміє. Додав, що анексія Криму відбулася ще за президентства Обами. І, звісно, Росія би не забрала Крим, якби Трамп був тоді президентом. На запитання, чи погодився б він на мирну угоду, яка б передбачала передачу Росії Криму та окупованих територій, Трамп відповів, що ми повинні говорити тільки про Крим. Журналіст також запитав у Трампа, чи повинна Україна відмовитися від надії коли-небудь вступити до НАТО. На що американський президент відповів, не думає, що Україна зможе бодай колись приєднатися до Альянсу. Адже вважає, саме це питання стало причиною початку вторгнення Росії на українські території. І нібито, якби Україна не піднімала питання вступу до НАТО, то шансів, що війна б не почалася, було б набагато більше. Але нагадаю, що ті причини вторгнення Росії в Україну, які озвучували російські політики, неодноразово змінювалися ще з 2014 року і особливо після повномасштабного вторгнення у лютому 22-го. З часом ці версії або трансформувалися, або суперечили одна одній, залежно від ситуації на фронті, міжнародної реакції чи пропаганди. Так, звучали закиди і щодо НАТО, але крім цього, на самому початку повномасштабного вторгнення Путін у зверненні до росіян заявив, що головна мета – захист Донбасу, денацифікація і демілітаризація України. Після невдач під Києвом Кремль змістив акценти. Почали казати, що Росія воює не з Україною, а з НАТО, яке, мовляв, використовує українців у своїх інтересах. Заявляли, що західне озброєння та радники нібито роблять Україну форпостом Заходу проти Росії. Трамп також вважає, що мир можливий, навіть якщо лідером Кремля залишиться Путін, а Зеленський залишиться президентом України.
На тлі цих заяв Трампа Ройтерз опублікував повний текст мирного плану, який спецпредставник США Віткофф представляв ще у Парижі 17 квітня. Хоча цей план не був представлений офіційно, у документі йдеться, що це остаточні пропозиції Сполучених Штатів для української та російської сторін. Там 7 пунктів. Серед них про те, що США офіційно визнають Крим російським, і про відмову України від НАТО. Також серед пунктів плану США де-факто визнають окупацію Луганської області, частин Запорізької, Донецької та Херсонської областей. Тобто, фактично, він виклав ті пункти, на яких і наполягає сам Путін задля припинення війни. І нагадаю, що саме Віткофф відповідає за контакти з російською стороною у мирному процесі. І повернімося до плану. Водночас пропонують Україні повернути собі територію в Харківській області та відновити контроль над Запорізькою АЕС через контроль США, а також над Каховською дамбою. Також за цим документом Україна отримує безперешкодний прохід по Дніпру та контроль над Кінбурнською косою. Україна також отримає гарантії безпеки, без уточнень, які саме, а також матиме право на вступ до ЄС. Також США та Україна мають підписати угоду про надра. А от Путіну Трамп пропонує деякі важливі стимули для згоди на угоду, такі як скасування санкцій США, які діяли з 2014-го, і пропозиція майбутнього економічного співробітництва в енергетичному та промисловому секторах. Тобто цей план США, як пише Ройтерз, Віткофф представив після його зустрічі із Путіним 11 квітня. Тоді, нагадаю, вона тривала понад 4 години. Особливих деталей про неї немає. Відомо, що темою розмови стали аспекти українського врегулювання. І от в п'ятницю Віткофф знову зустрівся із лідером Кремля у Москві. Вони спілкувалися 3 години та, серед іншого, обговорили можливість відновлення прямих перемовин Росії та України. Про це повідомив помічник Путіна Ушаков. Таким чином, цей візит Віткоффа до Москви став вже четвертим за останні місяці. Перед цим, як повідомляло російське ТАСС, Віткофф зустрівся із главою Російського фонду прямих інвестицій та переговорником Путіна Дмитрієвим. Він також є членом переговорної групи від російської делегації. Водночас, ще під час зустрічі в Лондоні Україна та європейці подали свої пропозиції американській стороні. Зеленський заявив, що це спільне бачення з ЄС, як врегулювати війну. Мовляв, ці пропозиції вже лежать на столі у Трампа. Зеленський також заявив, що не бачить ознак сильного тиску на Росію з боку США. При цьому Київ задля миру робить все, що пропонують партнери, крім того, що суперечить українській конституції.
Після пропозиції Сполучених Штатів з'явились інші папіри. І я вважаю, що сьогодні цей формат, цей документ знаходиться на столі у президента Трампа. Все, що суперечить Нашим цінностям або нашій Конституції не може бути в будь-яких домовленостях.
Але повернімося до змісту документа, який Україна та ЄС передали американцям. Пункти опублікувало видання «Телеграф», і їх там менше, ніж в американській версії – лише 5. У перших йдеться про те, що мирна угода має ґрунтуватися на міжнародному праві, а не капітуляції. В документі, звісно, є і вимога чітких гарантій безпеки для України. Щодо Криму, то в українсько-європейському плані є застереження для США і НАТО. Дозвіл Росії контролювати Крим дозволить Москві загрожувати не тільки Україні, а й чорноморським союзникам – Туреччині, Румунії та Болгарії. Що ж, як бачимо, Україна також має принципові позиції з основних питань, що обговорюються нині на зустрічах високопосадовців. Україна не визнає жодну частину своєї території російською, не погодиться на обмеження своїх сил оборони чи військової допомоги від партнерів.
Я погоджуюсь з президентом Трампом, що у України немає достатньо зброї, щоб зброєю повернути контроль над півостровом Крим. Але у нас є можливості санкційні, у світу є можливості іншого економічного тиску, дипломатичного тиску, щоб говорити це, обговорювати територіальне питання, але тільки після повного безумовного припинення вогню.
Також Україна вважає, що ніхто не має права вето на вступ України до Альянсу чи ЄС. Про це неодноразово раніше говорив Зеленський. Таку позицію переговорна група озвучила і під час зустрічі з американською та європейською делегаціями в Лондоні. Вчергове основні пункти повторив і речник МЗС України під час брифінгу. Водночас він розповів, чи є ознаки того, що американська сторона може вийти з переговорного процесу.
Ми бачили публічні коментарі і сигнали, зокрема від держсекретаря Марко Рубіо. Вважаємо, що це частина саме комунікаційної стратегії, тобто, надсилаючи такі сигнали публічно, американська сторона намагається стимулювати мирний процес, тобто пришвидшувати його таким чином. Ми саме в такому контексті розглядаємо і якоїсь офіційної дипломатичної інформації, листування чи нот, чи чогось такого офіційно дипломатичного закритими каналами про там підготовку до виходу з мирного процесу ми станом на зараз не отримували.
Російська сторона тим часом заявляє, що переговори про припинення війни в Україні рухаються у правильному напрямку. Про це, зокрема, в інтерв'ю CBS розповів міністр закордонних справ Росії Лавров. Утім, на його думку, є деякі але.
And we are ready to reach a deal,
І ми готові домовитися, але все ще є деякі конкретні моменти, елементи цієї угоди, які потребують доопрацювання.
which need to be fine-tuned.
Нагадаю, що і ЄС, і Київ вже дали зрозуміти, що не погодяться на визнання Криму частиною Росії.
Серед тих, хто також відмовився підтримати план США щодо визнання Криму російський, і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Він наполягає на тому, що саме Україна повинна мати право визначати умови будь-якої мирної угоди з Росією. Про це пише видання «Телеграф». Також Стармер висловив сподівання, що припинення вогню в Україні може бути оголошено до літа. На думку Стармера, це має бути не тимчасовий, а тривалий мир, аби Росія не напала знову. Тож він повторив свій заклик до США надати гарантії безпеки для західних військ, які і спостерігатимуть за дотриманням миру. Однак Трамп цього публічно так і не пообіцяв. Мирна пропозиція Трампа щодо України є щедрою для Росії. При цьому ж, можливо, Путіну навіть цього буде недостатньо. Про це пише CNN. Трампу легше тиснути на Київ, тому що вони залежать від допомоги та розвідки США для свого виживання. Але, пише видання, це не означає, що Росія більш відкрита до угоди та налаштована на те, щоб домовлятися. Водночас Трамп заявив, що має власний дедлайн мирної угоди між Росією та Україною. Він сподівається, що сторони сядуть за стіл перемовин.
So we have a deadline, and after that we have.
У нас є дедлайн, і після цього у нас буде зовсім інше ставлення. Але я думаю, є дуже хороші шанси це зробити.
При цьому деталі щодо термінів він не уточнив, а наступного дня зробив нову заяву про дедлайни.
Жодного дедлайну, я просто хочу зробити це якомога швидше.
Тож, як далі просуватиметься мирний процес і якими врешті будуть його умови, ми продовжуємо за цим стежити. Щоб не пропустити оновлення, підпишіться на наш YouTube канал.